У Львові розслідують смерть двох дітей-сиріт в один день у будинку паліативної допомоги. Йдеться про 4-річну дівчинку та 11-місячного хлопчика. За попередніми даними, дівчинка померла через вроджені захворювання, проте прокуратура відкрила провадження за статтею про неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей. У той самий день помер і хлопчик, якого раніше побила власна мати. Він отримав тяжкі травми голови ще у віці 1 місяця. Після того його передали до закладу. У лютому справу проти матері скерували до суду, а 14 жовтня суд призначив додаткову судово-медичну експертизу. Також розглядається питання про нове обвинувачення жінці.
Діти були нездорові, а діти були підгрупи А, тяжкі паліативні діти. І враховуючи, що смерть настала у закладі охорони здоров'я, такі діти підлягають скеруванню на патанатомічне дослідження або на судово-медичну експертизу. Одна дівчинка, яка знаходилася на перебуванні на паліативному догляді, скерована на патанатомічне дослідження, а хлопчик скерований на судово-медичне, тому що проти матері хлопчика розпочато кримінальне провадження. Станом на сьогодні тривають патанатомічне дослідження, завершується, і найближчим часом, напевно, в найближчих 3 дні ми отримаємо остаточні результати цього патанатомічного дослідження. Щодо хлопчика, ми чекаємо рішення суду, щоб розпочати судово-медичну експертизу.